Ходить, тирить клубніку. Залазить собі в грядку і збирає клубніку. Отак. Залізе собі в кущик і збирає клубніку. Отак. Винюхає, а що ж там, де тільки червоненько. Зелену ми не їмо, ми тільки червону їмо. Ех, смачно. Треба вже зрізати петрушку, морозити, сушити. Кабачочки вже на підході. Вон, після дощиків фундук як гарно, гарно як виріс. Помідорки. Нарешті пройшов дощик такий, як треба. Лохина наша. То має бути насіння з шпинату. Як не дожере його та якась блошка, то буде насіння. То салат такий синій, фіолетовий. Він вижив, ще головне, щоб за шпинату зібрати насіння. Розочки, фасолька, бурячок. Після дощику так всім добре. Всі повеселішали. Щавель теж. Кукуруза каже, дай мені добрива. Не хочу просто так, дай добрива. А що пісна земля? Хоче добрива. Ну що, ще клубничка буде? Якщо наша Гіра не зжере, то буде. Ще буде, ще ягідки є. Ще буде. Таково собі, але буде.
Насіння салату вже буде своє. Петрушки насіння буде своє. Помідорчики мої такі славні, хороші. Ну щось. І базилік їм, і чорнобривці. Щоб їм було добре. Все, дощик пішов, красота. Можна вже далі рости. Ну, і ті помідорки теж вже зав'язуються. Чи зав'язалися вже? Треба піти смородину позбирати. Вже там ягідки є. Зараз візьму баночку позбираю. Там фасолька. Красотулечки такі. Гарнюсічки собі. Так, що ця каже? Ця каже, що я вже відцвіла. Ну, відцвіла, то тако оп. Ця буде ще цвісти. Ой, а ці пахнуть так, що просто, ну, не передати, як оця трояндочка пахне. Треба буде попробувати її розмножити. Взяти гілочку. Ця що каже? Ця каже, що вже відцвіла, да? Ну, то ми її теж зриваємо. І ця каже, я вже теж відцвіла. Зриваємо. О, ця буде розочка, трояндочка. Ця відцвіла, зриваємо. Ой, ці красуні ще будуть, вон, ми вже розпускаємося. Тлю покропили, дощик пішов. Ай на-на. Ой, і мені теж так добре. Вон скільки має бути нових розочок, трояндочок. Тлі немає. Боже, як добре, тлі немає. Дощик пішов.
Фасольку підв'язала, буде собі витися наверх сюди по ниточці. Це праворуч внизу. Якісь я купила квіти, що в'ються, я вже не пам'ятаю, які вони. Має щось витися. А це такі внизу, такі, що грібінчиками мохнатими. Теж забула як. А то чорнобривці. То теж то, що має витися якесь такими білими квіточками гарне. І ту фасольку підв'язала, теж буде наверх. Так, получається, попри стовпчик буде фасолька тут праворуч, ліворуч. І там от в куточках будуть квіточки, то я їх аж сюди, от тако на самий верх пущу, потім сюди, і буде дуже гарно. От не було мені вже куди впхати помідори. <laughs> Тут от помідори біля, треба казати, не клубніка, полуниця. От біля полуниці. На що ж було викидати чи що? Чорнобривчики. Пташечки співають. Нарешті прохолодно, після дощику, то що надо. А це з минулого року чесник. Не знаю, як він там опинився, але вириваю тако на приготування. А це з минулого року, так як я садила попри полуницю, щоб там якісь шкідники не їли чи ще щось. Головне, що допомагає. Часник з полуницею добре дружать. Чорнобривці по-своєму захищають. Тут також фасолька, капустка. Тут фасолька, тут вже розрослись сюди огірки. Мені їх треба буде понаправляти всі сюди, от праворуч сюди, попри капусту, тако сюди треба понаправляти. Але зараз пройшов дощ, я зараз не буду чіпати, воно дуже крихке все. Завтра приїдемо, а ні, завтра п'ятниця, в суботу. Ти буду вирівнювати, направляти їх. Частина буде сюди наверх, а частина по землі. Тако, куди, кого прямо, куди в бік, як вийде, все буде добре.
Капусту насіяла всяку-всіляку, зробила розсаду сама. І вже не пам'ятаю, що я там сіяла. Виросте, буду бачити. І тут чорнобривці. А тут огірочки, то я їх сюди ниточки тако, проволочку, ниточки натягну сюди, колики сюди, тако донизу, і нехай ростуть доверху. То фацелія по межі, щоб покращити структуру ґрунту, удобрити, покращити. От огірочки. Ще, може, якийсь там тиждень-два, не знаю, подивимося, треба буде часник викопувати. Але поки що він ще от має вирівнятися оця голівка, не бути тако крючком, має стати рівно і має тріснути. А це цибуля, часник того Суворова. Багато є, як називає хто. Тільки ранньою весною до 15 см поки листя. Воно дуже поживне, до женьшеню прирівнюється. Після 15 см воно вже не смачне. А потім воно тако собі буде гарно такими шариками. Це кожна бубочка ця порозквітає і буде дуже гарно. Морква на зиму сіялась. Вже така, як треба, добре, вже величенька. Ця цибулька також на зиму сіялась. Наша яблунька. Їй вже десь біля 40 років. І вона ще потрошки щось старається. Ми її трошки рятуємо. Таке дерево бонсай у нас. Замащуємо, лікуємо. Джунглі. Цибулька. Уже хоче лягати, ну, але ще стовбур такий грубий. Ну, можливо, ще тиждень, я не знаю, будемо бачити. В будь-якому випадку, поки зараз дощі, і воно ще дуже зелене, все одно ще рано. А вон морквочка. Так, де мені її сфокусувати? Ось. Така, ну, така нічого, вроді величенька. Перший раз на зиму сіяла. Мені сподобалось, буду знов сіяти. І тут капуста в мене, тут фасоля. Ця цибулька це також на зиму саджена.
Такі є прям цибульки гарні. Теж на зиму ніколи не садила. Сподобалось, буду так само робити. Ось тут і кропик є. А то там далі морква, то вже весною сіяна, там буряк, щавель. Бур'ян прополола і покидала так, щоб він мені тут не ріс. Потім позбираю, на компост викину. От, а ця цибулька це вже весною. Ще можна її брати, вона ще така зелененька, сочненька. Тоже фасолька. Бараболя як сказилася. Висока <laughs> така. Воду бачите? Взагалі ніяких добрив не додавала. Чи то їй цього року так добре ті бараболі. Але дощі пройшли, можливо, треба буде від фітофтори помідорки обробити. То вже в суботу, в неділю подивимося по погоді і треба буде помідорки обробляти. Це тут були троянди, я їх звідси повикопувала туди перед будинком. Висадила. Тут щось буде інакше, не знаю. Так, поки що покидаю сюди, потім прикопаю. Тут щось висадиться. Перший рік смородина. Ну, така досить велика. Правду казали, там дядько продавав на базарі, бач, не обманув. Хоч трошки позбираю, молоденька, але все ж таки. Зараз візьму баночку, позбираю. Ну все, петрушки насіння буду мати вже. Там то чебрець. А то лишилась цибуля, такі перебірки. Така вже мілка, така, але думаю, ну, викидати не буду. Якась же була ніяка. Потикала, а вона вон як виросла гарно. То кукурудза там, кабачки. Оце там от троянда одна, друга, і там ще перед будинком. Спереді ще троянди. Це ті, що були на клумбі, я їх висадила. Тепер там трошки пусто. Якісь ще буду квіточки садити.
Можливо, просто порозмножую троянди. Можливо, ще щось подосаджую. В цьому році навесні саджанець гранату. Будемо бачити. Буде заважати йому листя кабачка, то я пообрізаю. В общем, все, вже буду мати купу свого насіння, не буду купувати. А то купиш там три зернинки, тих так дорого. От, салат, шпинат, петрушка. А, так там от в мене цибуля є ще вон. Я полишала цибуля, вон голівки цибулі, цибулині. Цибулі. Чернушку цю позбираю, посію, потім буду мати цибульки, а потім буду садити. Так, що там моя помічниця? Що ми там робимо? Гера! Що ти вже? Полуниці понаїдалася? Так, ага, ще ні, ще не всю з'їла. Буде сварити зараз так, ні. Роблю вигляд, що просто так ходжу. Чи ні? Чи може з'їм, нічого не буде казати. Зараз нічого не каже, значить, можна позривати. Ні, я буцім квіточки нюхаю. Тара-тара. Приходить собі легесенько, бере зубками, зірвала, червоненьку, з'їла. Була посадила якусь квітку минулого року. Не пам'ятаю, що це таке. Сапала, зрубала, думала, все, капець. Воно знову виросло. Напевно, лілія. Так само була гладіолуси теж легенько підсапнула, але потім зупинилася і от. Минулого року садила, позабувала, де що садила. А, ось є ще полуничка, поки Гіра не побачила ще її. Зараз треба зібрати полуницю, зібрати смородинку. Що, хитрюща така, га? Хитрюща, ой, хитрюща. Може, ти лишиш мені, я позбираю трохи? Так, тільки не скачи, болото таке, ти зараз мене вимастиш.
Бересклет щось ніяк в мене не прийметься, щось я його і удобряла, і поливала, і чи йому тут не подобається. У нас трошки закислий ґрунт. Треба буде осінню доломітку внести. Щось йому тут не подобається. А це ці от такі оці, я ж кажу, гребінчики. Червоні, бордові такі. Такі, як китичками воно є. Я забула, як називається. І помідори тут. Клумба і помідори, квітки і помідори. Ну, а що? Що має все однаково бути? А що вона цікаво в помідорах там знайшла? Що там можна в тих помідорах робити? Іруся, а що ти в помідорах робиш? Ну, так буде фасолька сюди, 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 наверх. А потім ще буде ця квіточка. Такими білими вони гарними грамофончиками, колокольчиками. Так довго воно мені сходило, так довго росло, не знаю, щось. Чи весна така була. А, ну да, як же ж тут? І тут також под помідори ж. Мої красунечки. Треба заповнити чимось тут, де повикопувала. Скажу, може, попробую рози порозмножую. Мені тут чорнобривців ще вон повно є, треба їх порозсаджувати, позасаджую чорнобривцями. Колись тут дуже давно була троянда дуже гарна. Були тут такі, так скажемо, в кавичках, добрі люди викопали. А тепер вийшло як шипшина. Мама колись садила, але я все ж таки ну, пробую, формую щось, думаю, може, щось буде. Треба буде от ще. Я бокові пагони чистила, забирала, але треба знову буде. Хочу дочекатися, щоб воно зацвило, подивитись, яке. Ну, хай хоч шипшиною буде. Все одно цвіт якийсь буде. Лілія. Тут ще розсада у мене чорнобривців. Подосаджую. Хай собі буде все в чорнобривцях. Вони гарні.
Тут має бути лілія. Ця лілія. Тут кирпич там яма була, накидали, бо болото. Стільки насіяла тої розсади капусти, але викинути, ну вже нема де садити. Викинути ще не хочу. Ну, ще пару днів подивлюся. <laughs> Її треба було вже викинути. Ну, думаю, може, я ще десь знайду місце. Ну, виросте, то виросте. Ну, хоч маленьке щось виросте. От. І тут. Ще три помідори вліпила. Ну, а що? Ну, не влазить. Короче, де бачила, що ліплю, де що бачу. Тут кукуруза, кабачок. Що він там мій солоденький? А мої хлопчики, вони які будуть мої гарні хлопчики такі мої. Ой, кабачочки. Скажи, якби ще ти удобрила чимось, якимось перегноєм. Треба буде осінню взяти перегній під перекопку. Тут дуже так важко на пісному ґрунті щось вирощувати. О, вже є один паразит. Ходжу, їх збираю. Ну, а що робити? Ну, не хочу травити. Ходжу, збираю. Так, вже вечоріє. Піду я позбираю смородину, трошки полуниці, нарву трохи петрушки. Та будемо їхати додому. Це так заскочили на годинку на дачу. Вже на вихідні приїдемо, будемо щось більше працювати. Іруся, що ж ти там їсиш? А що ти знайшла там? Чи пластмаска яка, де вона її знайшла? Деякі є патики, доски, що є дерев'яне, находить, тягне, здровітні витягує. Потім ходиш за нею, все прибираєш. Стане, витягне собі, бігає, гризе. Тако ходиш, тішишся. А вже як починає плодоносити, то взагалі так добре, коли збираєш урожай. Пташечки співають так класно. То душ. Ну, літній душ.
Тут теж базилік. Де базилік, де чорнобривці. Щоб і гарно було, і корисно. Це черешня, тут же взагалі садок був. Це ми другий рік, що город робимо. Такий пеньочок гарний, та й залишили. Як столик може бути. Ще не знаємо. Але воно собі таке цікаве, хай буде.